Я Андрій Фармуга, і це програма «Сектор». Ми говоримо про війну, якої офіційно не було, крізь призму людської долі. Сьогодні у мене в гостях офіцер спецпідрозділу Національної гвардії в Україні, тому він, власне, в такому вигляді, з позивним «Агітатор». Вітаю.
Вітаю, Андрій.
Перше запитання, воно, мабуть, буде ще таке, назвемо його довоєнне. Йдеться про те, що Національна гвардія, тоді ще внутрішні війська, вони брали участь власне, в подіях на Майдані. І потім, завдяки всім подальшим подіям, які розвивались, люди, котрі стояли по різні боки барикад, вони зустрілися потім на Сході і, власне, пліч-опліч захищали Україну. І от я багато чув від побратимів, власне, з боку добровольців, з боку майданівців. А от цікаво, от твій спогад, твоя думка про от як тоді це виглядало і, власне, твоя думка щодо цього.
Людей, котрі стояли на Майдані по різні сторони барикад. З однієї сторони кадрові військові, з іншої сторони звичайні люди своєю думкою. І коли вже після вирішення питання на Майдані вони почали йти в добровольчі батальйони, дуже мене бентежило те, що люди, не маючи ніяких навичок, вони не орієнтувалися, як поводитись зі зброєю, якісь тактичні дії. Просто пішли захищати свою землю.
Але варто віддати їм належне, що, я думаю, завдяки цьому ентузіазму ворог був зупинений. Ну і завдяки вашій роботі, безумовно, але добровольчі батальйони, на мій погляд, зробили теж свою справу.
Так.
Окей, було мені цікаво дізнатися, що ти опинився на Донбасі ще до початку безпосередньо військових дій, і я так розумію, це вже був період, коли міліція практично на Донеччині, Луганщині була дезорієнтована, деморалізована, І, власне, Збройні сили ще не були задіяні, так, і не було якихось підстав. І от якраз ви опинились тоді, ну, тими, хто мав би вирішувати ті проблеми, які тоді були. Йдеться, я так розумію, захоплення облдержадміністрацій, ну, взагалі владних якихось будинків. І от цей період мало хто говорить, і от цікаво, як це було, от зсередини поділись спогадами. Ну, як це все виглядало, думаю, для глядачів і для мене особисто це буде цікаво.
Ну, ми поїхали туди самі першим підрозділом.
Це початок квітня десь, 2014 року.
Так, початок квітня. Ми туди їхали як туристи. <laughs> Їхали в автобусах собі зі зброєю, з боєкомплектом, зайняли свої місця і ніякої бронетехніки, відповідно, не було на той час. Ну, по суті, вона тоді і не потрібно було. Тоді така ситуація склалась. Їхали ми в автобусах до самого Донецька і об'їжджали всі блокпости, де могли знаходитися
Потенційні вороги.
потенційні вороги. Ну і під'їжджали ми до кожного блокпосту вже безпосередньо перед Донецьком. Нас не зупиняли. Ну, якби зупинили, я просто собі цю картину не уявляю, як могло би все розгорнутися. Можливо,
Ну, ви були готові до виконувати свою роботу.
ми свою роботу готові були виконувати, але просто ніхто не знав, чого очікувати. Але заїхали ми нормально туди. Заїхали напряму в Донецький аеропорт Михайла Прокоф'єва. Тоді він ще був дуже красивий,
І цілий.
зеленіло все, ходили стюардеси в юпочках, там хлопці через вікна їм <laughs> дівчата. І розмістилися зразу в бункері. Розмістилися, там ми перебували декілька днів, після чого, ну, вже нам почали давати задачі на виконання. Ну, відповідно ж, частини, що знаходились безпосередньо, ну, східні частини в самому Донецьку, Більшість людей, яка там проходила службу, ну, відповідно, в них були переконання східних людей.
Місцеві.
Так. От близько така ситуація була приблизно.
Але, ну, як на твою думку, якщо б, я так розумію, проблема тоді існувала в тому, що ніхто на себе не хотів взяти відповідальність і віддати наказ, тому що, я так розумію, якраз тому і існують і внутрішні війська, чи Нацгвардія, власне, існують такі підрозділи, як ваш, якраз для запобігання і для роботи от з такими явищами, які ми там бачили. Мені здається, тут же стояло більше питання якесь політичне або, ну, банального боягузництва, коли просто не було відважного чоловіка, який би віддав наказ, розуміючи, яка насправді ситуація, і взяв би відповідальність за нього. Ну, давай, це, я так розумію, вас привезли, але от коли вже було якесь, ну, скажімо так, збройне протистояння, коли вже в хід пішла зброя, от пам'ятаєш, от перші якісь...
Так, це тоді ми якраз ще знаходились на території міста Донецьк, і тоді, коли СБУшників розстріляли машину, вони були в Слов'янську, тоді ж нам дали вказівку їхати їм на виручку. Ми тоді гелікоптерами до Слов'янська під'їхали, але знову ж таки зіткнулися з проблемою. Місцеве населення не хотіло нас пускати, і там така колотнеча почалася. Оце тоді було перше таке збройне.
Ну, у ваш бік вже лунали постріли?
Ми тоді під обстріли не попадали. Єдине, що хлопці, побратими з СБУ тоді постраждали.
Угу. От, і, ну, от для нашого телеглядача, для людей не військових, чому далі полягала ваша вже задача, які ви виконували задачі, ну, загально, зрозуміло, без уточнень, просто для розуміння того, що відбувалось вже, коли міста Донеччини і Луганщини вже були захоплені сепаратистами, і от, власне, ваша діяльність тоді, коли вже було зрозуміло, що, ну, такою, як кажуть, малою кров'ю вже, мабуть, що не обійдеться.
Так, малою кров'ю не обійдеться. От якраз повертаючись до того, що можна було б все вирішити, просто ніхто не хотів якісь втрати брати на свою відповідальність. Ну, але так воно склалося.
Якраз оцей період, це був період самого такого, я би це назвав, це період еволюції. Як еволюція людини. Бігали всі з палками.
Самого конфлікту мається на увазі.
І так, і ми оце все спостерігали. Спочатку палками підрозділи добровольчі виїжджали туди так само, брали з собою гумові кійки, ну таку всяку ерунду, палки брали, вони думали, що це буде бійка. Розгорталось воно якраз десь в квітні місяці. Почалося накопичення зброї, почали масово роздавати всім зброю. І це вже в такий більш жорстокіший протистояння, жорстокіше перейшло.
Ну, одразу уточнення. Це була зброя, яку забрали, ну, з того ж СБУ захопленого, чи з військових частин, чи це вже була зброя, яка, ну, скажімо так, якимось чином потрапила в Україну, там, чи з Криму, чи з Росії, і вже роздавалась для того, щоб запустити нову фазу конфлікту.
Особисто я бачив винтовку Мосіна, ну це відповідно десь зі старих складів. Вони були, ну, радянського виробництва, але так впевнено сказати, що вона була з Росії доставлена, я не можу. Таких зразків мені не попадалось російських, я їх не бачив, але хлопці казали, що знаходились.
Це в цей час чи вже пізніше?
Це от десь в травні місяці 2014 року.
Угу.
Тобто, що були знайдені російські зразки зброї. А людям видавали зброю із частин, із СБУ, звідки вона була вилучена. В одного захопленого нашого
Опонента.
опонента <laughs> ми запитали, де ж ти ту винтовку взяв? А він каже, та я в ОДА десь там чи де, він каже, зайшов там, всім давали зброю, та й мені дали, я взяв і все. Все на тому. Просто дали і все. Всім роздавали.
Ну, от ти сказав про опонентів, так, з якими ви мали нагоду після затримання спілкуватись, ну і безпосередньо затримувати, я так розумію. І от дуже багато, ну, з обох боків, і з нашого, і з боку сепаратистів звучить те, що про нелюдське поводження, про катування, ну, як воно виглядало тоді. Тому що, ну, в принципі, я знаю випадки, коли Ну, хлопці, хто з Волині, після того, коли їхня бригада була розгромлена і дуже багато їхніх земляків загинули, вони ну, десь більш жорсткіше ставились навіть до місцевого населення в спілкуванні, і це було, ну, на той час зрозуміло, тому що дійсно там втрати були великі, і якесь озлоблення, воно тільки накручувало ситуацію, але це прогнозовано. А от тоді ще, ну, коли, власне, не було таких масових жертв, от, ваше відношення до людей, яких ви затримували, яким воно було? Ну, тобто для тебе, як для людини, от як ти особисто дивився на нього, чи вже як на ворога, котрий має зброю і готовий тебе вбивати, чи просто як якусь, ну, скажімо так, заблудшу вівцю, яка просто внаслідок там якоїсь пропаганди, ну, дали йому, от як ти казав, дали йому гвинтівку, і він з тою гвинтівкою пішов, сам не знаючи, що робити.
Відносились. Особисто моє відношення було до них людяне, ніякого катування я перед собою не ставив. Тому що через спілкування, ну, я розумів, що їм думка їхня нав'язана була. Людина мені такі речі розказувала, що ну, я розумів, в принципі, його там вини немає, просто на нього впливали. Навіть яким чином? Алкоголь їм давали, він розказував на халяву, наркотики їм давали. Тобто, як тільки можна було, впливали на їхню думку.
Стимулювали. Ну і для розуміння процедури, наскільки я знаю, це не ваша робота, там якісь слідчі дії і так далі. Тобто люди, котрі вами затримувались, вони передавались вами далі, і на цьому ваша робота завершилась, правильно?
Так. Ми передавали особам, які були визначені для переправки затриманих. Вони вже далі з ними проводили роботу.
Зрозуміло. І подальша доля невідома.
Так.
Я пригадую, коли наш підрозділ затримали коригувальника вогню, котрий безпосередньо признався, що наводив артилерію ворожу на наші позиції. І теж приїхали, здається, представники СБУ, вони його забрали, але через декілька днів буквально ми знову його зустріли, і він сказав, що його обміняли на наших військових. Ну і, власне, ми вже не могли, ну, ніяких не мали претензій до нього, хоча, ну, чи залишив він свою діяльність оцю протиукраїнську, невідомо.
От. Ну, а власне місцеве населення ну, сприймало, мабуть, що критично, чи знаходились люди, котрі висловлювали вам підтримку і не погоджувалися з тим, що там відбувалося?
Відносно, я так поясню, відносно харківського кордону і ближче до Донецька, до Луганська, чим приближеніше було до цих міст, тим люди більше підтримували політику Росії, нав'язану їм. Ближче до наших кордонів люди підтримували українських військових.
Ну, як це, ну, проявлялось от у спілкуванні вашому просто з місцевими, ви йдете по вулиці там, чи якийсь такий побутовий діалог, ну, лояльно, не лояльно, чи це, ну, скажімо, було лояльно, тому що коли проти тебе йде людина зі зброєю, ти мусиш до неї лояльно. Тобто це було щиро, чи тому що так треба?
Я рахую, що це було щиро. Одним таким прикладом наведу. Ми коли після спецоперації вже поверталися назад на базу, знаходились там на бронетехніці, там в будь-якій броньованій техніці їхали, місцеве населення виходило на дороги і ну, вітало, вигукували: "Молодці, там, звільніть там Донецьк, Луганськ". Тобто вони підтримали. Я думаю, хто б їм нав'язував, щоб вони виходили на дорогу, там якісь продукти нам давали, консерви, каже: "Хлопці, це для вас". Я пам'ятаю, в Дебальцево люди також обстрілюють зі всіх сторін, все гримить, літають снаряди, там, ну, таке творилося. Люди, в принципі, вже ближче до лінії зіткнення, ну, безпосередньо лінії зіткнення, але все одно підтримували. Ну, в них їхнє бачення було, чого вони хотіли? Вони хотіли спокою. Вони хотіли, щоб не було війни. І
Ну, на підтвердження, мабуть, нашої розмови про те, що все ж таки навіть на початку Донбаського конфлікту у нас були там певні якісь ресурси, і люди, і професійні люди. І, мабуть, ти розповідав мені кумедний випадок про такий один з перших ваших бойових досвідів, Ну, йдеться про блокпост комбікормового заводу біля Слов'янська.
Під Слов'янськом, так.
Так. От з вашого боку, я знаю, це була спланована операція, а от як вона відбулася, я думаю, це було б цікаво, щоб ти це розказав.
З нашого боку, так, була проведена розвідка, були шляхи підходу, так само розвідані. Кожній групі були поставлені задачі, хто куди має йти. Тобто все було ретельно сплановано під час цієї операції. Але тут маленька така проблемка виявилась. Наш противник так само спланував операцію, і вони вдало втікли звідти, <laughs> поки ми підійшли. Навіть не намагалися протидіяти, ну, тому що
Ну, обійшлось без жодного пострілу, я так
без жодного пострілу.
Ну, ще, думаю, нам буде цікаво, ти розповідав про теж такий вже негативний, мабуть, досвід, який підтверджений відео є. Це коли ви на одному з виїздів потрапили в засідку і прийняли бій.
У нас тут трупи. А ранені забрали. Яке забрали, лежить? Це наші пацани. Так забираємо їх, пацани, забираємо.
Це унікальне відео бою під Семенівкою. Його нашому Сергію Гальченку передали самі силовики. 5 травня наші спецпідрозділи мали піти на підкріплення блокпоста військових під цим населеним пунктом, але потрапили в засідку бойовиків. І ось це реальне свідчення, як діють терористи на Донбасі, буквально ховаючись у будинках цивільних. Врятував бійців лише спеціальний вишкіл. Ну а цим можуть похвалитися далеко не всі нинішні захисники України.
Ну, якщо можеш детальніше, а ми потім, наші глядачі, подивляться відео.
Поверталися ми після операції, ми мали звільнювати, задача була звільнити заручників в Краматорську. Рухалися туди ми через околицю Слов'янська, через населений пункт Семенівка. Повертаючись назад, виходить, вже супротивник, він там розмістився, забазувався і хотів укріпитися, зробити там свій блокпост. Повертаючись назад, тоді наші побратими потрапили під обстріл, ми йшли за ними, і вже в нас не залишалося ніякого виходу, як іти просто на виручку. І вже прийшлося приймати бій.
Ребят, Понизу забора! Назад! Понизу забора пройдися, вони там лежать деякі! Проверь на 2 часа зеленочку, туда пусти маленькие.
Це було десь до обіду, ну, це ще ранок був, так, така обідня пора ближче. Цей бій тягнувся довгий час. Перший такий серйозний бойовий досвід наш, реальний. Але ці години для нас пролетіли як хвилини. Кожен з хлопців, нікому нічого не потрібно було розказувати, він виконував свою задачу, так, виявив противника, зразу доповідь щільним вогнем, накривали позиції.
Всі діяли злагоджено.
Тоді якраз і заявили сепаратисти, що в них було дуже багато втрат.
Ну, тобто бій був виграний нами.
Тоді так. Тоді за рахунок такої настойчивості ми вийшли з мінімумом втрат, ну і, відповідно, по максимуму заділи противника.
Ну і вже з бойовим досвідом.
Так.
Нагадую, ви дивилися програму «Сектор» і мій сьогоднішній гість, офіцер спецпідрозділу Національної гвардії України з позивним «Агітатор». Дякую. До зв'язку.